Вітаю, я Богдана Лясківська, і це український мобільний репортер. Найексклюзивніше відео, як живе Вінниця та вся Україна. Усе показуємо. Той випадок, коли русня вже настільки дістала, що аж не можеш стримувати агресію і уявляєш на місці предметів орка, якого лупцюєш, що є сили. Проте пам'ятайте і те, що свою лють краще перетворювати на донат на Збройні Сили України, а наші військові дадуть добрячого прочухана рашистам. Ну і продовжуючи тему правильного направлення агресії на турботу про власний ментальний стан, то після донатів на Збройні Сили України робота наших захисників дуже потішить вашу душу та підійме настрій. Ранок кожного українця наразі розпочинається не лише з кави, а під смачний напій люди люблять переглянути і свіже зведення Генштабу про нову кількість пакетованих. А це, мабуть, та ситуація, коли дуже хочеться поїздити, але ще не отримав водійське посвідчення і боїшся отримати штраф за незаконну їзду. Оцей Шумахер знайшов вирішення із ситуації. Свої два колеса помістив на чотири інших. І тепер може зовсім не боятись зустрітись із поліцейськими. Українці – народ, який завжди розцвітає і навіть у найважчі часи створює прекрасне. За останній рік з'явилось дуже багато української продукції – і пісні, і картини, і кінострічки. І найприємніше те, що тепер нове покоління росте на цій новій патріотичній творчості. У Львові вирішили зробити експеримент на знання малюками пісень.
Хто тримає цей район?
Хоч нашим дітям доводиться жити і в дуже складний час, і бачити те, що не мали б бачити маленькі оченята, та це змінює нашу націю назавжди, адже наше продовження у наступних поколіннях. І найголовніше, що вони ростуть справжніми патріотами своєї країни, люблять батьківщину понад усе і рівняються на героїв, наших захисників.
Кохання долає усе, навіть довгу розлуку. Після 9 місяців полону дівчина нарешті отримала такий довгоочікуваний дзвінок, що коханого звільнили, і він незабаром приїде. 13 березня пара вперше за 1,5 року зустрілася, а Михайло зробив коханій пропозицію. Зворушливе відео наречена опублікувала на своєму інстаграмі.
Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи, як знак на моєму плечі, ти квітка, квітка. Шукай в телефоні мій.
Козацька кров бурлить в наших жилах, і їй неможливо пручатися. Адже якщо ти народився українцем, то ти вже на генетичному рівні навіть вмієш танцювати гопака. Схожий танець на відео зняли українські захисники, адже навіть на позиціях у них завжди гарний настрій. І завжди знайдеться хвилинка для танцю. Щотижня ми будемо збирати матеріал, як живе Вінниця та вся Україна під час воєнного стану. Ви також можете долучитися, знімайте усе, що бачите. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!